Якщо ви хочете взяти участь у розіграші можливості зустрітися на таку собі теревеню з Русланом Мірошниченко, або на запис якогось відео привітання, якщо ви не маєте змоги приїхати в Київ для того, щоб з ним побачитися, ви маєте задонатити від ста гривень на актуальний збір. сто гривень – це один лотерейний квиток, двісті гривень – це два лотерейних квитки, і далі в геометричній прогресії. Чим більший донат, тим більший шанс виграти те, що ми вже озвучили. Але для того, щоб ми могли вас знайти, ви маєте, окрім донату, написати коментар під нашим відео, а також в самому донаті зазначити свій нікнейм або номер телефону, або будь-які контактні дані, завдяки яким ми зможемо з вами зв'язатися у випадку, якщо ви переможете у цьому розіграші.